Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dacha T V. Не можу не показати вам цієї краси. Ось так зимує наша лаванда. Лаванда під снігом. Як вам? Зараз сходимо, подивимося на наш ставочок. Е, ще не був. Е, сніг. Сніг випав на Харківщині. На Харківщині сніг. Прокоментуйте, як у вас. Дивіться, яка краса! Все в снігу. Ну це просто кайф. Мені дуже подобається. Так, що наш ставочок? Подивимося. Ой-ой-ой-ой. Краса. Краса, краса, краса. Так, засніжила нашу альтанку. Ох, підзамерз. Підзамерз і ставочок. Е, покрився. Сьогодні у нас мінус вісім буде. Я думаю, все замерзне і буде вже зимова рибалочка. Як вам? Ставок власноруч. Засніжила. Чудово. Ой-ой-ой, рівненький. Лід буде, хоч на ковзанах катайся. Чудово. Так, спустимося. Спустимося, подивимося. Ох. Так, багато хто питав, як ви побудували е, цей ставок. Це поле, це ділянка під сільське господарство. Планували сюди пасіку винести, але поки що не будемо, так як чекаємо, дерева наші підростуть, тіньок буде, і вже потім винесемо на цю ділянку нашу пасіку. Е, ставочок ось такий. Е, бачите далі, да? Ну, поле. Оце таке поле було і у нас. Е, що ми? Наняли трактор, екскаватор, вивезли всю землю. Е, така чаша у нас вийшла шістдесят на тридцять. Ну, ви бачите, ще можна півтора метра добрати. Е, глибина зараз два з половиною метра до двох з половиною. Е, якщо це доберемо, чудова глибина буде нашого ставочка. Карпи живуть, карасі розвелись, карасі. Прокоментуйте, як їх прибрати. Дуже багато карасів. А хотілося б, щоб були у нас карпи.
Е, не знаю, запустити сюди щуку, вип'є і карпів. Не знаю, прокоментуйте, як прибрати з озера карасів. Побудували ось таку альтаночку. Чудово. Нам подобається так, як нікому, напевно. <laughs> Робили все власноруч. Ну, а коли зробив своїми руками, воно дуже ціниться. Ось такий ставочок. Замерз. Замерз. Лід. Е, це сьогодні було мінус чотири, завтра буде мінус вісім. Цієї ночі буде мінус вісім. І я думаю, чудовий лід буде. Будемо рибачити. Переїдемо сюди на зимову рибалку. Альтанка. Двері, двері. Дуже багато коментарів. Півмільйона переглядів. Прибили двері. І коментарі, коментарі посипались. Дуже багато дивляться за ці двері. Чудово двері поставили, да, без косинок там. Ну, але це ж не в приміщенні. Це така у нас альтанка з кімнатою. Альтанка з кімнатою. Е, хотіли ми на такі довгі петлі ці двері е, поцепити, але, але ті петлі китайські і болтаються. Ми вирішили ось так. Ось так поцепити на міжкімнатні петлі ось ці двері. Чудово, нічого не провалюється, тримаються. Бачите, так, засніжило. Покажу, яке поле було. А! А! Ось таке було поле. Ось таке було поле, і ми вирили ось таку яму. І вийшло у нас ось таке озеро. Як набираємо? Давайте пару слів. Бачите, да? Під верх у нас ліс там. І збирається сніг, дощі, і по дорозі там протікає, там ми в кінці біля посадки вирили, там, де протікає вода, яму, завели трубу під землю, і під землею вода подається в нашу чашу. Чудово? Чудово. Ну, а добираємо, підтримуємо воду зі скважини. Зі скважини підтримуємо воду. Як вам наш ставочок? Оцініть. А така альтаночка на воді буде. І ось такий ставок власноруч. Чудово, снігом все засипало, не нарадуюсь.
Підпишіться на канал, друзі, підтримайте лайком канал. Будемо будувати все, буду все показувати. Е, ну, лаванду ви також бачили, так? Да? Пішли, покажу вам. На лаванді. На лаванді ми побудували також ось такий будиночок. Будиночок на лаванді. Природа. Зараз безвітряна погода. Круто. Сонечко виходить. Ой. Це наша лаванда. Тут також плануємо пару вуликів поставити. Приїжджають на, до нас на фотосесію. Е, ну, таку будинок такий зробили. Поставимо на веранді стіл, кресло, качалку, хай люди відпочивають. Лаванда під снігом. Чудово. Чудово. Як вам? Як вам наша природа власноруч? Подобається? Коли сніг випадав, подивіться, зимно, чудово. Ну, мені дуже подобається. Як вам, не знаю. Це вхід тут буде, в'їзд. Будемо заїжджати. Ось так виглядає наш ставочок. Ух! Чудово! Ставок Dacha T V. Можете вести в інтернеті, подивитись, як він копався. Всі роботи на Ютубі. Все, друзі, до зустрічі!